Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року увійде в історію як місяць великих соціальних змін в Україні. Влада запустила одразу кілька реформ, які торкнулися практично всіх від школярів і студентів до пенсіонерів та внутрішньо переміщених осіб. Чесно кажучи, подібні реформи ми зазвичай сприймаємо як щось бюрократичне і далеке від життя. Але цього разу ні. Бо мова йде про гроші, виплати, стипендії і навіть про те, як підтвердити, що ви взагалі існуєте. Зараз розберемо всі ключові зміни, пояснимо, кого вони стосуються і які тут можуть бути підводні камені. Одне з головних нововведень стосується пенсіонерів, які живуть за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Тепер, щоб отримати пенсію, їм щороку треба проходити фізичну ідентифікацію. Це можна зробити через відео-зв'язок або через офіційний портал пенсійного фонду. Логіка зрозуміла, таким чином влада хоче уникнути подвійних виплат і шахрайства. Але якщо подивитися реально, то для багатьох пенсіонерів це стає проблемою. В окупації поганий інтернет, постійні ризики, відсутність доступу до офіційних сервісів. Тож виходить, що найвразливіші категорії людей опиняються в зоні ризику втрати виплат. Тут я особисто думаю, так, держава захищається від махінацій, але водночас ми отримуємо величезний виклик, як зробити так, щоб реальні люди не залишилися ні з чим. Друга зміна – перепризначення субсидій. Для більшості громадян воно відбувається автоматично, що дуже зручно. Але якщо у вас змінилася ситуація, наприклад, з'явився новий член родини, змінилися доходи або ви придбали майно, доведеться подавати заяву заново. Це можна зробити і онлайн, і офлайн. На перший погляд, все чесно. Якщо твої фінансові можливості зросли, то е, їй отримувати субсидію вже не зовсім справедливо. Водночас автоматичне продовження для тих, хто справді цього потребує, економить купу часу й нервів. Тобто ми бачимо баланс. Масове спрощення плюс індивідуальний підхід у випадках змін. Особисто мені здається, це непоганий приклад того, як соціальна політика може працювати гнучко.
Важливий момент – це продовження виплат для внутрішньо переміщених осіб. Суми залишилися тими ж – дві тисячі гривень для дорослих і три тисячі для дітей та осіб з інвалідністю. Але посилили перевірки. Тепер не можна перебувати за кордоном понад тридцять днів, купувати нерухомість чи транспорт, а також мати на депозиті понад сто тисяч гривень. Якщо такі порушення виявляють, допомога скасовується. Це рішення з одного боку виглядає доволі жорстким, але з іншого зрозумілим, бо в умовах війни бюджет не безмежний. І якщо людина має великі заощадження чи майно, вона може обійтися без додаткової допомоги. Особисто я вважаю, що це прагматичний крок – зберегти ресурси для тих, хто реально залежить від цих грошей. Ще одна хороша новина для молоді. Уряд вирішив підняти президентські стипендії. Вони тепер будуть більшими як для студентів університетів, так і для учнів профтехів, коледжів, технікумів та навіть аспірантів. Крім того, збільшується кількість стипендіатів серед школярів, які добре склали національний мультипредметний тест. Наприклад, якщо учень набрав від ста вісімдесяти п'яти балів і вище, тепер у нього більше шансів отримати президентську стипендію. Це справді важливий сигнал. Держава бачить майбутнє в освіті. І хоча ми живемо у важкі часи, стимулювання навчання та підтримка молоді – це стратегічна інвестиція. Особисто мені подобається, що поряд із жорсткими перевірками виплат ми бачимо і позитивний акцент мотивацію для розвитку. Як бачимо, вересневі реформи в Україні торкнулися майже всіх сфер соціальної політики: пенсій, субсидій, допомога переселенцям і навіть стипендій школярам та студентам. Це комплексний підхід, який одночасно намагається зробити систему прозорішою та справедливішою, але й створює нові виклики, особливо для тих, хто має проблеми з доступом до цифрових сервісів. А що ви думаєте про ці зміни? Чи е, вдалося уряду знайти баланс між контролем і підтримкою? Напишіть свою думку в коментарях. І обов'язково підписуйтеся на канал Соціалка, щоб бути в курсі всіх нових рішень, які реально впливають на наше життя.